29 травня у Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла було урочисто відкрито музей хліба. Поважних гостей зустрічали експозицією «Духмяний хліб. Еталон сучасної науки», лабораторії селекції озимої пшениці, селекції ярої пшениці та якості зерна. Огляд досліджень та ознайомлення гостей з композицією провів завідувач лабораторії селекції озимої пшениці Олександр Гуменюк. Відкрити музей та перерізати святкову стрічку запрошено третього президента України Віктора Ющенка, президента НАН, академіка НАН Ярослава Гадзала і директора інституту академіка НААН Олександра Демидова. З експонатами музею гостей ознайомила ведуча Наталія Оскома. Свої враження відвідувачі записали до книги почесних гостей. Завідувачка лабораторії якості зерна Ірина Правдіва ознайомила гостей з дослідженнями лабораторії, які провели дегустацію хліба. Гості відвідали також музей історії інституту та музей Василя Миколайовича Ремесла на другому поверсі, відмітили свої враження у книзі почесних гостей. Екскурсію провела Олеся Каліцинська. Урочисте дійство з нагоди відкриття музею хліба продовжили у конференц-залі інституту, де вже зібралися працівники і ветерани нашої установи. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять тих, хто загинув, обороняючи Україну. З вітальним словом виступив директор Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла, доктор сільськогосподарських наук, професор, академік Національної академії аграрних наук України Олександр Демидов. Слово надається третьому президенту України Віктору Ющенку. Він підкреслив значення зернової галузі для економіки України і її роль у світовому масштабі. Директор інституту Олександр Демидов вручив третьому президенту України Віктору Ющенку диплом почесного доктора Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла і академічну мантію. Віктору Андрійовичу, як почесному доктору інституту, доручено вручити дипломи докторів філософії зі спеціальності агрономія випускникам аспірантури нашого інституту. Старшому науковому співробітнику лабораторії селекції зернових культур Носівської селекційно-дослідної станції Наталії Буняк, науковому співробітнику лабораторії селекції ячменю Руслану Лосю, старшому науковому співробітнику лабораторії селекції ячменю Тетяні Поліщук, директору ТОВ «Степова агротехнології», генеральному директору ТОВ «Науково-виробнича агрофірма «Степова» Артуру Рисіну, менеджеру зі збуту оптової торгівлі ТОВ «Сингента» Ростиславу Топку. Слово надається президенту Національної академії аграрних наук України, академіку Національної академії аграрних наук України, почесному доктору Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Ярославу Гадзалу. Ярослав Михайлович вручив нагороди за багаторічну сумлінну працю, високий рівень наукових досліджень співробітникам інституту. Вітальний лист Міністерства аграрної політики та продовольства України вручено завідувачу лабораторії селекції озимої пшениці, кандидату сільськогосподарських наук Олександру Гуменюку.
Почесну відзнаку Президії Національної академії аграрних наук України вручено завідувачці лабораторії якості зерна, доктору філософії Ірині Правдівій. Подяки Національної академії аграрних наук України вручено науковому співробітнику лабораторії селекції озимої пшениці Людмилі Мурашко, старшому науковому співробітнику лабораторії селекції озимої пшениці, кандидату сільськогосподарських наук Юлії Суденко і науковому співробітнику лабораторії патентно-кон'юнктурних досліджень економіки та інтелектуальної власності Олесі Каліцінській. Подякою Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН України нагороджено керівника фермерського господарства «Норин-4» Олександра Пінчука. Грамотою Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН України нагороджено директора державного підприємства «Дослідне господарство «Еліта» Олександра Радченка. Дипломом лауреата конкурсу «Краще видання року» нагороджено колектив авторів Олександра Демидова, Ніну Замлілу, Галину Вологдіну, Олександра Гуменюка, Артура Рисіна. З вітальними словами виступили голова Обухівської районної державної адміністрації Микола Кравчук, голова Обухівської районної ради Антон Карманов, народний депутат України Степан Кубів, почесний доктор МІП імені Василя Миколайовича Ремесла НААН України Віктор Слаута, директор Інституту захисту рослин НААН Олександр Борзих, директор Українського інституту експертизи сортів рослин Сергій Мельник, ректор Подільського державного університету Володимир Іванишин, директор Маслівського аграрного фахового коледжу імені Прохора Хомича Гаркавого Наталія Пахович. На згадку про урочисту подію виступаючим вручили короваї з миронівської пшениці і картини. На завершення зібрання перед гостями і учасниками виступив народний ансамбль української пісні «Золота нива», керівник Ніна Северин і тріо «Надросяни». Вони виконали пісні про хліб, хліборобську працю і про нашу незламність. У фіналі звучить пісня «Ми українці» за участі автора слів Юрія Пирятинського. Це директор сільськогосподарського підприємства «Іванівське» нашої громади. Зал аплодує стоячи. Учасники і гості зробили фото на згадку про урочисту подію на фоні головного корпусу інституту. Тут же звучить наша традиційна патріотична пісня «Ой у лузі червона калина». Разом з аматорами сцени пісню виконує Віктор Ющенко. Буде хліб на столі, буде мир на землі. Слава Україні і її героям!